Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Новинки, акції, асортимент. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Ігровий дитячий килимок 100 на 180, ціна 169. Кошик для іграшок 84. Драбинка металева на 3 сходинки 1049. Максимальна вага навантаження 150 кг. Парник зі знижкою, ціна 254, акція до 26 квітня, довжина 4 метри. Подушка декоративна 317 до 20 квітня. 449 іграшка м'яка, карась більша, менша 299. Іграшка м'яка жирафа 699 та корівка. Подушка декоративна 40 на 40 88. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Є ще ось такий варіант, ціна така ж сама. Рушничок для обличчя мікрофібра з малюнком 55. Рушник 50 на 85 см, 100% бавовна 129. Подушка для сну Аврора 169, 40 на 60. Ось така подушка 40 на 60, чохол мікрофібра стьобана, наповнювач пінополіуретан 119. Сушарка для білизни 479, максимальна вага 15 кг. Підставка пластикова для ванної кімнати на 2 яруси 99, акція діє до 20 квітня. Окуляри дитячі котики є чорні, рожеві та білі 49, сердечка 55. Іміджеві у пластиковій оправі, ціна 99. Окуляри сонцезахисні 119 та 88. Шльопанці чоловічі 129. 99 ось така модель. Шльопанці відкриті чоловічі 119. Кепки молодіжні 129. Кепка сіточка 149. Панама молодіжна 149. Дитячі кепочки з принтом 149. Є з машинками по 129. Кошик декоративний 229.
Ось такий менший рожевий зі слоником 199, жіночі гаманці 129, 149 на блискавці, два відділення. 129 такий варіант. Жіночий гаманець шкірзамінник 199, окреме відділення для копійок. Чоловічі по 149, защіпаються на кнопку та на блискавку. Такий 99, коричневий на кнопці 49. Косметичка жіноча 29, 34 клійончаста, така м'якенька на блискавці 119, ремені жіночі по 99. Ремінь чорний класичний 29. Сумка для покупок однотонна 149. Є ще ось така сумка за 64. Еко-сумка чорна з малюнком для покупок 55. Парасолька чоловіча автомат 169, жіноча напівавтомат 169 та дитячі по 88. Намет пляжний автоматично розкладний 699. Сумка дорожня, два відділення на блискавці 199. Маленька сумка бананка 99. Дитяча бананка в паєтках, ціна зі знижкою 59. Є ще ось такі кольорові на блискавці по 99. Ланцюжок для окулярів 49 з намистинками, 34 металевий. Ваги дитячі електронні 1299, максимальна вага 20 кг. Олія ефірна 55. Аромадифузор для дому з паличкою 169. Садок дитячий для метеликів 169. Менші кольорові з довгою ручкою по 39. Декоративна гілочка бавовни 88. Сушарка зі знижкою 99, максимальна вага 3 кг. Кошик для зберігання пластиковий 179. Вішалка для одягу з полицею для взуття 549. Легко встановлюється вішалка на колесиках. Кошик для білизни 399.
Кошик пластиковий для зберігання 149. Щітка для чищення має відсік для миючого засобу 84. Диспенсер для миючого засобу з відділенням для губки 129. Набір аксесуарів для кухні 249, 3 предмети. Пластиковий настінний гачок очі 77. Органайзер пластиковий прозорий для ватних дисків 49. Органайзер пластиковий бамбукові перегородки 169. Прозорий пластиковий 77. Пластиковий органайзер серветниця 88. Набір предметів для ванної кімнати 199. Мітла з довгою ручкою для прибирання 149. Совок та щітка з довгою ручкою 179 та 399. Відро пластикове будівельне з носиком 84. Дряпка для котів 340. Садовий гамак підвісний 169. Шльопанці дитячі для хлопчика 119, такі рожеві по 149. Фіолетові дитячі по 88, для хлопчика сині 249. Кашпо садове декоративне комаха 649. Агроволокно, довжина 5 метрів, ціна 129. Сітка москітна однотонна 100 на 2,10 119. Метелик садова прикраса 99. Набір для творчості ший лапку сам, ціна 69. Текстильні квіти 39 24 штуки. Є ще ось така упаковка за 49, квіти паперові. Намистинки 77, блискітки із клеєм 55. Є ще ось така упаковочка за 39. Дякую, що дивились, економних вам покупок. На все добре!